Всем привет! Сегодня мы будем рассматривать новую серию Скибиди Туалета 47 на канале DaFuq Boom. Я вам розповім, чому в цій серії дуже сильно затупив ТВ-мен, за яку причину дуже сильно пошкодив. Ну що, давайте дивитися. Отже, ось тікає Спікермен Титан від битви, в якій Спікермен Титан теж получив оцей смертельні такі наслідки після битви, йому колонку цей украли. Отже, нічого ви не побачили? Наприклад, ТВМен якось не замітив, що чому найголовніший Скібіді Туалет Джимен без окулярів. Вам не здалося це підозрілим? Якщо б ви сказали, що Скібіді Туалети забули про окуляри, то ось вам момент. Підлітає летючий Скібіді Туалет цей з болгарками. І дивіться, він в окулярах. В очках. Вы видите? Он в очках. Ну от, ТВ-мену хороше таке ушкодження. Він притягує Джимена. І він не бачить того, що він без окулярів. Нам би здалося, що тут вже все. Він ТВ-мена нема. Але в цей момент ТВ-мен не пішов далі в бій, а саме дуже добре подумавши, цей, пішов з поля битви і телепортувався там, де, мабуть, і камерамен Титан будують, ну, відновлюється після наслідків таких же. Вони хотіли заразити ТВ-мена, але він телепортувався. Ось і знімає якась камерамен, як я зрозумів. В нас тут невідомий чоловік. Ну ось чому, за що ТВ-мен отримав такі наслідки після битви з Джименом. Мені здається, битва не була дуже такою Чесно, так як п'ятеро на ТВмена. Джімен, Спікермен Титан, ця з болгаркою Скібіді Туалет, а цей міні-туалет, який заражає інших камераменів, спікерменів, там ТВменів, може, може. І там був ще один скібіді туалет, коли вже цей пропав ТВмен. Ось, він пропав, ТВмен, і он там зліва був теж скібіді туалет. Ну, як ви думаєте, хто в цій битві виграє? Коли буде вирішальний раунд і чому камерамен так довго відновлюється? Ну, мені здається, коли ТВмен і камерамен будуть максимально відновленими, то тоді скібіді туалетам буде не дуже солодко.